То ми знаємо чи не знаємо, звідки буде Месія? Роздуми над Божим Словом на п'ятницю четвертого тижня Великого Посту. Того часу Ісус ходив по Галілеї, бо не хотів ходити по Юдеї, тому що юдеї шукали, як його вбити. А було близько юдейське свято наметів. Коли ж його брати пішли на свято, то й він пішов, але не явно, а наче таємно. Тоді деякі жителі Єрусалима почали говорити: «Хіба це не той, кого шукають, як вбити? І ось він говорить відкрито, і нічого йому не кажуть. Чи справді впевнилися старші, що він Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки він». Тоді Ісус вигукнув, навчаючи у храмі й кажучи: «І мене знаєте, і звідки я ви знаєте. І я не від себе прийшов, але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Тож вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настала його година. Але ж ми знаємо, звідки він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки він. Пророцтва щодо народження і приходу Месії були добре відомі. Два з них – це пророцтва пророкам Малахії та Міхеєві. Хто витримає день його приходу? І хто встоїться, коли він з'явиться? Та ж він немов вогонь ливарний, неначе луг шаповалів. Тому він лишить їх до часу, коли породить та, що має родити, і тоді останок їхніх братів повернеться до синів Ізраїля. І саме ці пророцтва були неправильно витлумачені. Мовляв, не буде відомо, звідки прийде Месія. Про Ісуса ж відомо, що Він із Назарета, що виховався в родині Йосифа. Їх це збивало з пантелику, хоча в цих пророцтвах нічого прямо не вказувало на те, що походження Месії не буде відоме.
Часто в історії бувало так, що людина занадто легко, некритично слухала все, що говорять їй авторитети, і разом із правдою приймала на віру помилкові речі. Відтак може закрастися помилка, яка впливатиме на світогляд великої групи людей, а часом цілих країн та націй. Це не тільки помилка авторитета, це помилка тих, які надмірно довіряють людині. Бо, як каже пророк Єремія, так говорить Господь: проклят той, хто уповає на людину і покладає на тіло свою силу, чиє серце відступає від Господа. Те, що стосується Божих справ і справи спасіння, потребує особливої уваги. Неуважність і недбалість у розумінні пророцтва про Месію призвела до відкинення Сина Божого. Добре відомо, що найкомпетентнішим інтерпретатором закону є законодавець. Отож і щодо Божого откровення останнє слово належить Богові, а не людині. Євреї, Старозавітна церква, будувала свою віру на об'явленому Слові Божому. Віками це слово з надзвичайною турботою передавалося з покоління в покоління, спершу усно, потім записувалося. З великою пошаною вибраний народ читав це слово у синагогах щосуботи. Тлумачити його могли лише вчені люди, книжники. І важко було усвідомити, що в цю хвилину перед ними стоїть саме воно, Боже Слово, що стало людиною. Катехизм католицької церкви говорить: Христос, Син Божий, що став людиною, є єдиним, досконалим і неперевершеним Словом Отця. У ньому Він говорить усе, і не буде іншого слова, крім цього. Коли Ісус каже: «Я не від себе прийшов, але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Він фактично називає свою сутність. Він – Слово Боже, яке говорить нам, людям, про Бога Отця, об'являє Його. Такий стосунок до Бога людини юдеям здавався неможливим, і тому вони сприймали це як богохульство.
Ісус же об'являв їм таємницю Бога. Насправді, єдиною дорогою до пізнання Бога є Ісус Христос, втілене Слово Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.